Добрий день, я вітаю всім, хто приєднався до нас. Медіа центр України «Укринформ» продовжує свою роботу. Дев'ятий рік триває війна, і сьогодні вже 229-й день початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. Я дякую всім, хто розповідає світові правду про цю війну. Зараз у нас на включенні прямо зараз Микола Поворозник, перший заступник голови Київської міської державної адміністрації. Пане Микола, ми вас вікна. Вітаю вас. Пане Миколу, давайте поговоримо про наслідки вчорашніх масованих отак росіян. Що вони принесли для нашої столиці? І наскільки вдалося вже відновити критичну інфраструктуру на цей час? Ну, Вчорашній день був важкий, почалося це все з самого ранку. Найжаглихша трагедія, напевно, з людської точки зору сталася на перехресті вулиці Володимирської і бульвару Тараса Шевченка. Там, на жаль, загинули люди. Багато травмованих були також задані удари по об'єктам критичної інфраструктури. На щастя, нам вдалося задіяти всі резервні свої можливості. Місто залишилося зі світлом. Ми на протягом Протягом минулої доби і зараз закінчиться практично. Відновили вже всю інфраструктуру, ту, яка була пошкоджена, крім звичайно важливих об'єктів інфраструктурних, там ще продовжуються роботи. Разом з тим, на перехресті, наприклад, того ж самого Володимирського і бульвара Тараса Шевченка, вже на сьогодні відновлено. Пане Микола, ми можемо сказати, що всі сьогодні мешканці Києва вже мають і світло, і воду, і в принципі все вдалося відновити так, Так, абсолютно вірно. У нас на ранок сьогодні залишалося буквально 20-30 будинків. Вони були абсолютно локальними. Вони не це не системна проблема, які залишалися без світла. Тому сьогодні, протягом дня, ми все це відновимо. Єдине, що ми просимо, і вчора просили, і сьогодні будемо просити. З 17 до 22 години не включати потужних електроприборів, максимально заощаджувати електроенергію, це, це називається пікові години навантаження, і щоб для того, щоб система резервна, яка на сьогоднішній день працює в місті, мала можливість забезпечити всіх електроенергію. Що з роботою міського транспорту? Наскільки вона змінилася чи залишилася незмінною? Ми продовжуємо працювати по схемі, яка була в нас відпрацьована практично з початку війни, там де можливо транспорт їзди. На сьогодні весь транспортна схема працює, включаючи і бульвар Тарас Шевченка. Ще вчора на вечір були вже відремонтовані контактні мережі для руху тролейбусів. Там нас світлофорні об'єкти, там немає на сьогоднішній день проблем. Єдине, що на що зауважу, що під час повітряної тривоги у нас не працює наземна частина транспорту. Це іноземний транспорт і. Іноземна частина метрополітену я вам як підтвердження, ми багато дискутували на рахунок цього е, рішення. Буквально вчора світлина з Дніпра облетіла всі мережі, е, там де е, снаряд чи ракета інша ракета попала практично там за 10 за 15 метрів перед е, тролейбусом, який їхав по маршруту. Я хотів би сказати, що в цей момент всі люди мають знаходитися в е, укриттях. І тому наземний транспорт у нас зупиняється на наземній частині метро при можливості працює в підземній частині разом з тим, в станції метрополітени використовуються як бомбосховище. Вчора була припинена робота метрополітену в під час повітряної тривоги, враховуючи те, що дуже велика кількість людей знаходилася на станціях метрополітену, які шукали прихисту. Пане Микола, щодо роботи державних установ та закладів освіти, як зараз побудована вона? Вчора було прийнято рішення про те, щоб заклади освіти і дошкільні навчальні заклади перейшли на онлайн. Тобто, іншими словами, у нас учні шкіл сьогодні вчаться до кінця тижня будуть навчатися онлайн, дитячі садочки закриті. Державні установи працюють по ситуації, та яка є. На сьогоднішній місці, враховуючи повітряні атаки, враховуючи небезпеку, яку вони несуть, тут питання і доїзду людей безпосередньо на роботу, безпосередньо до добирання до цих закладів державних установ установ безпосереднього Це Сьогодні також ми довго дискутували на рахунку на рахунок роботи, наприклад, центрів надання адміністративних послуг, вони будуть відкриватися за 30 хвилин після закінчення повітряної тривоги. Пане Миколу, ви вже сказали про те, що звертаєтеся до населення Києва, обмежити е споживання електроенергії у період пікових годин. Можливо, є ще якісь поради для населення, яким до яких варто дослухатися нам? Ну я хотів би нагадати, ми про це говорили не неодноразово, що ми маємо мати при собі чи в квартирах відповідно зібрані документи, однозначно. Якийсь мінімальний запас їжі і води для того, щоб спускає що бомбосховище бути забезпеченими першим необхідним медикаментами. Наприклад, ну і основне це те, що підтвердило. І вчорашній день ми маємо не нехтувати. І я про це говорив завжди. і мер про це завжди на цьому наголошував увагу. Не нехтувати сигналами повітряної тривоги на сьогоднішній день. Основне це зберегти власне життя і здоров'я. Шановні колеги, ваше питання, прошу мікрофон. Віталій Голод, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, вирвано перехресті Володимирської Шевченка бульвару зробили досить швидко. А які були об'єкти чисто технологічно, які було важко зробити? От де прийшлося якісь надзвичайні зусилля комунальникам приймати? Пасибі. Ну я не скажу, що було легко зробити, і вирвано. Перехресті Богдана Хмельницького, Володимирської і е, Тараса Шевченка, тому що там були пошкоджені і водогін, і пошкоджена була дощова каналізація. Це все було зроблено практично ну, достатньо зжато. Продовжується робота у нас на те 5 п'ять -6, 6 там куди були, коли, куди були в коли були влучання. Там на, на сьогодні і продовжується робота. Ще питання колеги. Пане Миколо, ми бачимо, що в деяких зараз вже містах, особливо в крупних містах, приймаються рішення про додаткові заходи безпеки встановлюються і спеціальні зупинки, і якісь інші конструкції, які допоможуть людям десь ховатися. Чи є такі ідеї і будуть такі заходи прийняти у Києві? Чи достатньо за вашим відчуттям метро, яке є в принципі найпотужнішим, мабуть, укриттям для Києва? Я би хотів знову ж таки повторитися, напевно, тому що наша власна безпека це наша власна безпека, безпека, безпека кожного. Кожен відповідає за власне життя і здоров'я, можливо, ще відповідає за людей, які знаходяться з ним поруч, мається на увазі там, дітей чи, чи батьків чи друзів. Немає різниці. Питання в тому, чи ми користуємося тим всім, що у нас є на сьогодні. на, на, на сьогодні. Тобто ми можливо можемо чекати міфічних бомбосховищ безпосередньо на зупинках, одночасно нехтуючи можливістю спуститися просто підземний перехід, який також є по суті ну, більш-менш надійним укриттям. Поки що. Укриття на зупинках це по по суті більше ніж ідея, тому що е, ми маємо зрозуміти, що це ну е, достатньо серйозні споруди, які мають нести відповідне навантаження, і, і от при наших всіх відповідних розрахунках ці споруди получається нам на 50, на 20, вержі, на 20, на максимум на 50 людей. Вони займає достатньо велику е, територію і площу. На сьогодні немає стандартів державних, які б могли ну, могли розрахувати і сказати, яким чином всі ці речі мають робитися. На сьогодні е, є достатньо в місці укриттів бомбосховищ для того, щоб при е, при бажанні в них можна було е, скажімо, убезпечити своє життя. Я дуже дякую вам. Дякую, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, колеги, з нами був Микола Поворозник, перший заступник голови Київської міської державної адміністрації. А прямо зараз наша команда готує розклад наших подій на завтра. Тож слідкуйте за нашими анонсами, віримо в наші збройні сили і працюємо далі разом на нашу перемогу. Слава Україні!